Оце поки щось по хаті роблю, щось, що в руки не тримаю, щось там, інструмент, це на мене дивиться, заігрує. Думаю, а точно, іграшок вже нема. А то дивіться, який дідо довольний. Це буде фоксблог, да? Дідо довольний, купив йому лайкер. А, не дам, да? Ай, такий довольний тепер мої. Ой, ура! Хоч пограються з ним хтось, да? А то ж ті не граються, їм впадлу. От. Тільки оце я приїжджаю і з ним можу побавитися. Да? Тільки да, жалко, вже половину зубів в нього нема, опасно, блін. Та-та-та, та-та-та. Ій, ну вже дай, дай. Да, там вже команди всі позабував, конечно. Ну да, ну да. Ай, ай, пальці мені откусиш. Ага. Оце стара уловка працює. Помчав. Що? Що, нема? А де? Ай, довольний, ти диви який. Ай, шабака-барабака. А що? Прям от сюди, от тут, тільки тут можна гратися, да? Там не можна гратися, да? Тут у нас ігрова зона. А. Ну все, все. Отакий. Фоксблог, як колись.